18 вересня на базі Миргородського центру естетичного виховання відбувся обласний семінар-практикум, який об'єднав фахівців органів управління освітою та педагогів, що працюють з обдарованою молоддю і координують діяльність місцевих осередків Малої академії наук. Тема зустрічі звучала символічно: «Полтавська обласна Мала академія наук у контексті сучасних освітніх реформ, синтез досвіду та інновацій». І справді йшлося не лише про збереження напрацьованого, а й про пошук нових шляхів, які допоможуть молоді в умовах сучасних викликів реалізувати свій потенціал. На початку семінару всі присутні вшанували хвилиною мовчання полеглих героїв, які віддали своє життя для того, щоб наші діти мали шанс на освіту та можливість зростати у вільній країні. Очільник громади Сергій Соломаха звернувся з вітальним словом до всіх учасників семінару.
Вчителі, вони залишаються вихователями душ наших дітей, незалежно від того, і залежно від того, як змінюються діти, змінюються вчителі. Тому я сьогодні хочу вас всіх привітати на землі, миргородській землі, і вам хорошої праці, хороших здобутків ваших дітей в Малій академії наук.
Відкриття семінару почалось з онлайн-привітань від заступника начальника Полтавської обласної військової адміністрації, доктора юридичних наук професора Антона Чубенка та першого заступника голови Полтавської обласної ради, кандидата юридичних наук, доцента Олександра Лемешка. Вони виступили із натхненними мотиваційними промовами, підкресливши, що підтримка талановитих школярів – це стратегічне завдання, адже саме вони завтра формуватимуть інтелектуальний потенціал держави. Після мотиваційних виступів керівництва області та міста учасники перейшли до практичних доповідей, спрямованих на розвиток системи роботи з обдарованою молоддю. Учасники мали змогу ознайомитися з новими освітніми підходами, сучасними інструментами навчання та досвідом організації науково-дослідницької діяльності школярів. Відкрив блок практичних доповідей Валерій Биков, виконуючий обов'язків директора комунального закладу Полтавської обласної ради Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді. Він окреслив бачення, яке сьогодні є надзвичайно актуальним. Школа має виховувати не лише носіїв знань, а передусім людей, здатних мислити. У своєму слові він наголосив, що головне завдання педагогів – формування в учнів уміння аналізувати, робити висновки, бачити закономірності та систематизувати інформацію. Доповідач також зробив акцент на важливості інтеграції школярів у сучасний цифровий світ. На його переконання, новітні технології, зокрема штучний інтелект, мають стати не загрозою, а союзником у навчанні. Використання цифрових інструментів допоможе дітям розширювати горизонти, розвивати критичне мислення і уникати шаблонності. Також спікер провів презентацію обласних працівників Малої академії наук.
Із листопада 2021 року у Миргороді працює Миргородська філія Полтавської обласної малої академії наук України. Мала академія наук України – це унікальна система позашкільної освіти, яка дає можливість учням розвиватися, занурюватися у світ наукових досліджень. Наші учні мають значні досягнення на всеукраїнському конкурсі захисту Троє із них вийшли у третій етап конкурсу і зайняли там призові місця.
Начальниця управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяна Колибельнік у своєму виступі акцентувала увагу на освітньому потенціалі Миргородської громади. Вона представила структуру закладів загальної середньої та позашкільної освіти, наголосивши на їхній ролі у формуванні творчих і наукових здібностей учнів. Окремо зупинилася на роботі інклюзивно-ресурсного центру, який забезпечує рівний доступ до навчання для дітей з особливими освітніми потребами. Важливим блоком доповіді стало питання фінансування галузі, адже саме від нього залежить якість освітнього процесу, матеріальна база закладів та можливість реалізування інноваційних проєктів. Тетяна Колибельнік також відзначила створення умов для вивчення предмету захисту країни, що є надзвичайно актуальним у сьогоднішніх реаліях. Окремо прозвучала тема співпраці з благодійними організаціями, завдяки якій освітні заклади громади отримають гуманітарну допомогу, спрямовану на розвиток навчального середовища. Учасники семінару дізналися й про впровадження ініціативи «Цифровий освітній центр», який має стати платформою для впровадження сучасних технологій у навчання та розширення можливостей для обдарованої молоді. Юлія Нєвєрова, начальниця відділу освіти управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, зосередила увагу на діяльності філії МАН у громаді та відзначила конкретні результати учнів. Вона підкреслила, що школярі активно долучаються до науково-дослідницької роботи, демонструють високі результати у другому етапі конкурсу захисту МАН, а також беруть участь і перемагають в олімпіадах різного рівня. Окремо було наголошено на цьогорічних підсумках НМТ. Учні громади підтвердили якість здобутих знань та конкурентну спроможність у сучасних умовах. За словами доповідачки, ці результати стали можливими завдяки поєднанню системної роботи вчителів, підтримки батьків та мотивації самих дітей. Юлія Нєвєрова підкреслила, що філія МАН у громаді поступово стає центром концентрації наукового потенціалу школярів, майданчиком, де формується інтерес до досліджень і закладаються основи майбутніх професійних успіхів. Директор опорного закладу освіти Юрій Лушин презентував досвід свого навчального закладу, показавши приклади ефективного використання сучасних технологій та ресурсів у навчальному процесі. Він відзначив досягнення учнів у конкурсах і олімпіадах, а також поділився результатами успіхів у провадженні інклюзивної освіти.
Ми запросили сьогодні до нас багато людей, педагогів із різних територіальних громад, щоб поділитися власним досвідом наукової роботи, так як на базі нашого навчального закладу працює Миргородська філія Полтавської обласної академії наук учнівської молоді. Тобто ми цим питанням вже займаємося протягом 3 років, маємо певні напрацювання, певний досвід, ну і відповідно перемоги наших учнів і на всеукраїнському рівні. Це буде якби гарним досвідом для тих громад, які цю роботу тільки починають організовувати. І, відповідно, ми поділимося власним досвідом, як це краще зробити. От, і щоб був результат і для дітей, і для громади теж.
Учасники семінару презентували стратегії і результати своїх напрацювань в освітній сфері та обговорювали важливі питання, такі як вдосконалення системи роботи з обдарованою учнівською молоддю та підвищення якості організації. Протягом дня лунали презентації різних освітніх профілів – від гуманітарного до природничого, фізико-математичного та технічного. Загалом під час семінару були представлені кращі практики роботи Полтавської обласної МАН, зокрема інтеграція дослідницької діяльності учнів у навчальний процес, упровадження інноваційних освітніх технологій та формування наукової культури у школярів. Спеціалісти поділилися досвідом організації науково-дослідницьких робіт учнів, залучення їх до участі в конкурсах, проєктній діяльності та міжрегіональній співпраці. Особливий акцент зробили на майбутньому олімпіадному руху та ролі наукових товариств у розвитку критичного мислення учнів. На завершення семінару було представлено презентації науково-дослідницьких робіт учнів-переможців обласного та всеукраїнського етапів всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Затишну атмосферу для учасників семінару створювали виступи вихованців Миргородського центру естетичного виховання. Семінар став не лише майданчиком для обговорення, а й своєрідним ярмарком ідей. Учасники ділилися практичними кейсами, обговорювали проблеми і шукали нові моделі роботи з обдарованими дітьми. І головне, усі зійшлися на думці: Мала академія наук – це не лише про конкурси і дипломи, це про формування покоління, яке вміє мислити, творити і змінювати світ.